Привіт, мої маленькі друзі! Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука і слива. Літо, літо золоте випиває роси та з пшениченьки плете Україні коси. Це весела і яскрава пора. Ми з вами сьогодні будемо говорити про дерева. Тільки вже літньої пори. Як же вони змінюються влітку? А ось і наша яблунька, яка чекає вашої допомоги. Давайте одягнемо наше деревце по-літньому. Пригадали, малята, як змінюються дерева влітку? Саме так на деревах з'являється все більше зелених листочків. Там, де були квіточки, з'являються яблучка. Сонечко світить, дощик тепленький йде. А зараз, малята, перед тим, як аплікувати, я, звичайно, це все вирізала. Так само і ви зробіть. Але перед тим, як аплікувати, ми спочатку ручки розімнемо. В цьому нам допоможе олівчик. Розминаємо пальчики і ручки. Ось пальчики розминаємо. Ще між долоньками покрутимо. Я думаю, досить. І починаємо викладати. Щоб побачити, яка ж у нас зараз вийде композиція. Листочки спочатку зелені викладаємо на нашу яблуньку. Потім на місці квіточок з'явилися яблучка. Ось такі червоні яблучка. Сонечко світить. Хмаринка з'явилася. З неї капає теплий дощик. Ось такі теплі краплиночки капають на яблуньку і трішечки гримить. Ось така в нас вийшла з вами композиція. Продовжуємо клеїти вже. Листочки. Яблучка червоні на яблуньку. Краплиночки теплі наклеїмо. Капають з хмаринки.
Яскраве сонечко у нас. Ось така, малята, вийшла в нас композиція літня. Я надіюсь, у вас теж вийде гарно, і ви допоможете обов'язково одягнути нашу яблуньку в літнє вбрання. Що ж, на все добре, бувайте!